Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Ви слухаєте Українське радіо, Наталя Соколенко і Сергій Стуканов для вас працюють. І сьогодні у випуску «Фейк-контролю» ми будемо розбирати чергову шахрайську схему. Щодня з'являється щось нове. Звичайно, про кожний спосіб шахрайства ми не розповімо, але важливо знати і розуміти, як працюють найпоширеніші схеми для того, аби захистити себе, свої особисті дані та кошти.
Сьогоднішня схема – це карткове шахрайство через месенджери. Ваш знайомий або знайома просить допомогти грошима, звертається до вас у месенджері і пропонує вам переказати гроші на картку, присилає фото цієї картки. Оскільки ми говоримо про шахрайську схему, неважко здогадатися, що насправді зловмисник лише прикидається знайомою людиною і надісланих грошей ви більше не побачите.
Тож як це працює? Спочатку шахраї зламують обліковий запис користувача в месенджері і від його імені просять близьких та друзів переказати гроші на рахунок у банку. Потім вони скидають їм фото карти, на рахунок якої необхідно надіслати гроші. На світлині зображено карту, випущену великим і відомим банком з ім'ям та прізвищем людини, від імені якої пишуть злочинці. Але насправді фото картки є фальшивим, його створили за допомогою спеціального телеграм-бота для того, аби втертися в довіру. Себто номер карти є справжнім і робочим, але рахунок належить шахраю і знаходиться в іншому банку, як правило, меншому і менш помітному. В результаті шахраї виграють час для виведення викрадених коштів. В цей момент жертва звертається до банку, дизайн картки якого використовували зловмисники, і лише згодом розуміє, гроші надіслано зовсім до іншого банку.
Як уникнути таких пасток і не стати жертвою шахраїв? Щоб дізнатися більше про те, як працює ця схема і що потрібно робити, щоб захистити себе, ми звернулися до Сергія Одаренка, редактору проєкту «По той бік новин». Почнімо з деталей. Як працює, на кого розрахована ця шахрайська схема?
Власне, ця схема, коли шахраї генерують підроблені фотографії банківських карток, як в конкретному прикладі, там це роблять через чат-боти в Телеграмі. Звичайний фоторедактор, можливо, він просто якось вбудований в Телеграм. Це не обов'язково має відбуватися через Телеграм, це можна зробити і за допомогою інших програм. Але суть в тому, що ця схема, вона доволі вже стара, вона нічого не з'явилася, проте вона довгограюча і завжди актуальна, тому потрібно бути обачними. Як це взагалі все влаштовано? Зазвичай картки маскують під великі відомі банки. Це пов'язано з тим, що от саме такі Гучні імена, вони викликають у людей більшу довіру. Працює це дуже просто. Шахраї зламують сторінку певної людини в месенджері і потім, видаючи себе вже за цю людину, вони пишуть друзям цієї людини, родичам з проханням терміново позичити гроші. Сам текст повідомлення може різнитися, там можуть бути різні легенди, зазвичай це емоційна лексика. Вони також можуть, якщо вони вже отримали доступ до вашого облікового запису, подивитися на стиль вашої переписки і імітувати його. І щоб викликати довіру, вони надсилають фотографії банківської картки, на якій вказано ім'я, прізвище цієї людини, ну, за яку себе шахраї видають. І людина, коли бачить цю картинку цієї банківської картки, то ну, вона також бачить там напис, вона стилізована під відомі банки, хоча насправді самі реквізити шахрая, вони можуть знаходитися в якомусь периферійному банку, маловідомому.
Прикметно, що зловмисники, коли створюють ці фальшиві світлини банківських карток, імітують дизайн великих та відомих банків. Як це допомагає їм ввести в оману жертву і сприяє успіху цієї афери, роз'яснює Сергій Одаренко.
Для більшої довіри вони маскують свій рахунок під якісь відомі бренди. Ну і люди, відповідно, бачать це все, і це в них викликає довіру, і вони думають, що допомагають своєму другу, своїм колегам, і вже охочіше зголошуються на те, щоб переказати гроші на вказаний рахунок. А шахраї, отримавши гроші, які ви необачно надіслали їм, вони намагаються якнайшвидше їх вивести, щоб жертва не встигла їх повернути, не встигла зрозуміти, що сталося. Але коли вже жертва розуміє, що насправді її обдурили, і звертається до банку, під який стилізована ця картка, то жертва з'ясовує, що гроші переказані геть в інший банк, а не той, який вказаний на картці. І це все, відповідно, грає на руку шахраям, оскільки вони виграють більше часу на виведення коштів, які вони видурили. І чи не єдиний спосіб повернути гроші – це якщо рахунок шахраїв раніше був внесений до чорного списку Нацбанку або правоохоронних органів. І якщо підсумовувати, то шахраї намагаються швидко зникнути з грошима, вивести їх, а жертві вже їх дуже складно повернути.
Шахрайство стає все складнішим, і важливо знати, які ситуації вважати підозрілими і включати додаткову увагу. Які практичні рекомендації можуть допомогти слухачам уникнути подібних шахрайських схем? Ділиться порадами Сергій Одаренко.
Для того, щоб не втратити доступ до свого облікового запису, то головне не тиснути на невідомі посилання. Зазвичай шахраї не зламують облікові записи прицільно. Вони створюють шаблонні пастки, у які користувачі зазвичай потрапляють самостійно, необачно натиснувши на посилання. Це традиційний фішинг. Тому якщо вам приходить повідомлення з якимось незрозумілим посиланням, навіть від знайомої людини, то, по-перше, звертайте увагу на текст повідомлення. Наприклад, якщо просять проголосувати за щось. Можливо, пам'ятаєте, десь рік тому дуже була така популярна схема, ми навіть на «По той бік новин» про це писали, там масово розсилали от ідентичне повідомлення. Привіт, проголосуй за племінницю у цьому конкурсі, там номер дев'ять у списку, вона хоче виграти головний приз, і далі посилання на сайт, де нібито проводиться голосування. Це перша ознака. Друга ознака – можуть пропонувати якісь легкі гроші. Це є загроза потрапляння в таку пастку. І якщо ви натиснете на посилання, то ви можете втратити доступ до свого облікового запису. Ну і банально, якщо ви вже стали тією людиною, до якої шахраї звернулися, тобто вашого друга або родича зламали обліковий запис і від його імені вже просять у вас позичити кошти, найперше, вам не потрібно квапитися, немає нічого поганого в тому, щоб бути пильним. Спробуйте зв'язатися з людиною, безпосередньо подзвонити, запитати, чи дійсно це вона вам пише. І також важливо подзвонити цій людині, бо можливо, що ви станете саме тією людиною, яка на випередження дасть знати людині, яка стала жертвою, що її облікові записи зламали. А якщо ви жертва, людина, яка втратила доступ до обліковки своєї, то один із найефективніших способів – це, як показує досвід, написати одразу в техпідтримку. Протягом короткого проміжку часу проблему вдається вирішити. І тоді вам зазвичай просто потрібно змінити пароль, і вже тоді, щоб на майбутнє не втрапити в таку халепу, увімкнути подвійну автентифікацію.
Шановні друзі, ми почули думки та поради Сергія Одаренка, редактора проєкту «По той бік новин». Одним словом, задля того, аби не втрапити в халепу і не розпрощатися зі своїми кревними, кілька разів думайте, перш ніж надсилати на перші ліпші картки. Краще переконатися, що справді їх отримає людина, яку ви знаєте, яка потребує коштів, якщо вона справді їх потребує. Для того, аби зловмисники мали менше шансів отримати доступ до ваших даних, звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну безпеку. Слухайте Українське радіо, шановні друзі, і ви завжди будете озброєними і ніколи не потрапите в пастки.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.